P V Z Heroes, а саме рослини проти зомбі, герої. Як фанат P V Z я би не міг пройти повз цієї гри. Так, хоч я ігнорував її існування з самого виходу, але краще пізно, ніж ніколи. Тому сьогоднішнє відео буде про Clash Royale. Ой. Ну, тобто P V Z, звичайно ж. Ну гаразд, не буду більше затримувати, ми розпочинаємо. Як завжди, гра нас зустрічає горохострілами, бачу частіше, ніж свого батька. Очевидно, що це лише навчання, яке проходимо ми з нереальним потом, адже цілова цієї гри каже, що гра типу pay to win, тому я ледве справився. Після чого на екран вривається сам зомбо. <laughs> Що це таке? Е, Він точно ненавмисно натискає на червону кнопку, щоб це не означало, та влучає не тільки в зомбі, а й в рослини, які після цього благополучно змінюють свою стать. Вау. Цікаво, чому після цього P V Z називається Heroes, а не Трансформери? Ну, я про цього робота, звичайно ж. Не суть. Ну і все, завдяки цьому всі стали суперсильними. Ну, взагалі, Зомбос, напевно, хотів вирівняти шанси таким чином, що було помилкою, адже надалі хто би не починав атакувати, на які локації ми би не бились, рослини завжди на easy перемагали зомбоків. До речі, тут головний на районі не Зомбос, а Брейнз. Це, до речі, мій улюблений персонаж з Garden Warfare, так до слова. Але тут... <laughs> Тут його розробники, ну, понерфили чуть-чуть, адже з його навиків він може лише терпіти. Ні, ну я не сперечаю, що треба бути сильним, щоб просто таким кам'яним лицем терпіти, але якось нереалістично. Ну що далі, я перемагаю його, та він нікуди не зникає, а просто чекає нову порцію гороху по лицю. Гаразд, досить цього булінгу, краще розкажу вам за геймплей. Ну, як я зрозумів, то ми завжди ходимо по черзі, але хто буде перший атакувати, вирішує його величність рандом. Тому треба все прорахувати так, щоб коли ваш персонаж атакував другим, то все було чікі-пукі. Але з іншої сторони, тут не так страшно, що вашу рослину б'ють, адже вона все рівно зробить предсмертний удар. Тут також є різні бафи, та після завершення гри нам дають пакети з рослинами. Десь я вже це бачив. Брати безмежну кількість рослин не вийде, адже гра просто скаже: ну ти прибери ось цього старого горохостріла, він вже своє діло зробив, тому викидай. Найголовніший момент під час гри — це щоб ваш основний персонаж залишався живим, адже коли його б'ють, то все G G. Захищати не така же велика задача, адже ви можете блокувати шкоду ворогів своїми манютками. Нарешті Брейнс не стерпів і... Поняв. Чуваку, походу, нудно стало. Так, тут головні герої можуть накопичувати щось типу ульти, та також приймати участь в атаці ворога, що не слабенько так впливає на гру. Що ж, дійшов я, значить, до останньої навчальної локації, яка була доволі цікавою, адже тут відразу вам і басейн, і дах, і галявина, куди також потрібно конкретні персонажі, бо капуста на воду не сяде, а кіт на дах не ляже. Найбільш сюжетним поворотом для мене було ось це.
Яка же страшна участь чекала цього горохостріла. Але це не настільки страшно, як участь мого телефону, якому довелось качати шістсот мегабайт пам'яті після побаченого. До речі, прикольна тут загрузка, на якій зображені маленькі версії всіх персонажів. Виглядає класно. Після годинної загрузки я нарешті продовжу, тут навіть якийсь сюжет навалили, що зомбі на місяць полетіли. І далі ми потрапляємо в лобі. Як я зрозумів, це вже вільний доступ до гри, тобто навчання нарешті покинуло нас, і ми вільні. Звичайно ж, як і в всіх нормальних іграх на телефонах, нам моментально вручають якийсь ігровий пак. Цікавий факт, тут постійно будуть вискакувати ці паки після того, як ви будете виходити з будь-якого пункту. Вийшли з огляду рослин – пак. Вийшли з магазину – пак. Вийшли з перегляду завдань – пак. І так постійно. Виглядає, наче нам нічого не нав'язують. Пофіг на це, адже нам тепер доступний якийсь мега важкий режим. А чому важкий? Бо я грав одну гру аж вісім хвилин. Що я вважаю якось трішки забагато для такої гри. Але зате тут був соняшник. О, знали би розробники, що буде з інтернетом, коли вони випустять цього соняшника. Щодо цього режиму, то я думаю, що я чуть-чуть не готовий до нього. Та і взяв і перший раз проіграв. Ну, хоча б після завершення нам дають вибір, якого героя ми б хотіли вибрати. Якогось тендітного соняшника чи гача Міну. Ну, звичайно, що я вибрав Міну. Навіть сюжет про нього показали, потужно. Щоб не бути таким приниженим, я пішов грати в іншу катку, а саме якусь місію, де якраз і затестив цього хлопчика, який побував мінімум тиждень у своїй бабусі. Особливістю героя нашого було те, що він спеціалізується по захисту, тому я просто засадив всю територію горішками, чим не давав ворогу мене атакувати. Цього разу наша битва буде не проти якогось спортсмена, а проти пупсика. Ще й на території якогось атракціону, що в принципі відповідає даному експонату. До речі, не знав, що горіхи також вміють наносити шкоду, навіть вони не терпіли на відміну від когось. Ще забув сказати, що коли ви нанесли певну кількість шкоди ворогу, то він просто-напросто заблокує наступну атаку, щоб ви не занадто швидко прикінчили його. Не знаю, на що вам ця інформація, просто знайте. Ну а взагалом гра була дуже легкою. Моя фісташка в соло рознесла кабіну імпа. Ну, може і не в соло. І все, перемога. За що нам дали аж п'ятдесят білетиків, які ну прям дуже схожі на білети із Бравл Старсу. Хтось їх ще пам'ятає? На кінець просто скажу, що всі налаштування цієї гри – це лише звукова частина. Тут навіть немає шістдесят еф пі ес. Доводиться грати так, наче в мене телефон за сорок гривень. Ну і ось моя історія першого разу в Heroes. Чи піду... Чи піду я грати проти реальних гравців, оце вже питання, яке залежить від того, чи сподобається вам дане відео, чи ні. Коротше, так то вже і немає що розказувати, адже це буде повторення одного і того ж самого. Тому так, на сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини.
Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу, які зазвичай відразу дізнаються інформацію про наступне відео та дуже добре спілкуються між собою. Насправді ні. Якщо ви також не любите багато лайок, як і я, то краще не заходьте. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.